Честолюбство – великий спокусник того, хто намагається піднятися над своїм ближнім. Воно спонукає людину працювати лише для себе, поглиблюючи при цьому її егоїзм. Честолюбство заважає впевнено слідувати альтруїзму, уповільнює очищення від негативних рис характеру. Воно є найбільшою перешкодою на шляху духовного зростання. Тому не забувай, що тільки працюючи на загальне благо, вдосконалюючи себе і звільнившись від честолюбства, можна злитися своєю божественною природою, яка в теософській літературі іменується Вищим Я. Олена Федорівна Писарєва, теософ, перекладач книги Мейбель Колінз «Світло на шляху». Дякую за увагу!